Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я думаю, ви пам'ятаєте біблійну розповідь про Йосифа, про хлопчика, хлопця, юнака, якого батько дуже любив, бо хлопець був не просто надзвичайний, він був чесним. І навіть брати не могли стерпіти чесність, чистоту, і коли їм випала така нагода, вони свого брата спочатку хотіли вбити, а потім все ж таки вирішили продати, бо не піднялась у них на нього рука. І ми далі з вами читаємо про те, як цей юнак, і, будучи проданим в рабство, далі мав клопоти, далі мав біду, пережив несправедливі звинувачення, але врешті-решт Бог привів його до торжества. Він став другим після фараону в Єгипті, і коли настав голод у святій землі, його брати почали шукати порятунку у Єгипті. І таким чином то зло, яке зробили брати, Бог обернув на добро. І згодом, коли вже батько помер, брати підходять до Йосифа і кажуть йому: батько заповідав, що ти нам нічого злого не зробив, щоб ти нам не помстився. А Йосип їм відповідає: брати, ви зло задумали на мене, проте Бог ваше зло обернув на добро, щоб врятувати життя багатьох. І ось ці слова, в цих словах для нас міститься велика надія. Бо Бог є той, що навіть зло, навіть недобре може обернути на добро. І ось в ці дні, коли ми з вами згадуємо пам'ять Небесної Сотні, ми повинні з вами зрозуміти одну річ. То ми з вами продали тих хлопців. Ми з вами зрадили. Коли? Коли мирилися зі злом, коли казали, що моя хата з краю, коли давали хабаря, чи коли того хабаря вимагали, коли несумлінно виконували обов'язки свого стану, своєї професії, тому що нам ніхто не платить, тому що в те ніхто не цінує. Ми з вами продали тих хлопців, коли обманювали, коли осуджували, коли пхалися на місце, яке ми не заслуговуємо. Ми з вами продали тих хлопців, зрадили тих хлопців, коли пхали своїх дітей і платили за їхнє навчання. Ми продали тих хлопців, Коли самі, не будучи професійними, займали якусь посаду, бо її купили, прикриваючись хто знає якими лозунгами. Але є дуже важливо. Коли стається біда, не потрібно запитуватися, чому. Це є наш гріх. Але гріх може Бог. Бог є той, хто гріх і зло може обернути на добро, щоб врятувати життя багатьох. А для цього насправді, для цього потрібно покаяння. Для цього треба щиро визнати перед Богом і перед собою. Я винний, Господи, прости мені. І покаяння. Наше покаяння. Коли ми приймемо на себе відповідальність за свої вчинки, коли ми з вами зрозуміємо, що ніхто нам не винний, а ми, повірте, Бог завжди простягне руку допомогу. І те, що здавало, виглядало безумовним злом, Бог оберне на добро, щоб врятувати життя багатьох. Так і сталося з тою Небесною Сотнею. Вони вмерли. Зараз в багатьох серцях панують почуття злоби, пімсти, а водночас і відчаю. Але давайте з вами, дехто каже, що треба було відразу братися за зброю, дехто каже і зараз, що треба братися за зброю. Три місяці, сьогодні сотий день, стояли на Майдані. Чи воно того вартувало? Вартувало. А тепер давайте подивимось. Подивимось збоку на всю ту ситуацію. Три місяці нас намагались озлобити. Три місяці хотілося зробити так, щоб народ пішов штурмом на президента, його забивши. Три місяці робилося так, щоб люди взялися до зброї і в тому вогні згоріло все. Щоб потім могти сказати, та то є українці, вони є екстремісти. Для того, щоб переконати Європу, для того, щоб показати, вони такі є. І ось ми, властиво терпіння тих людей, які три місяці стояли на Майдані, три місяці не подавалися на провокації. І, властиво, смерть, або радше перемога, жертва тих хлопців з Небесної Сотні, вона показала, що на Майдані стоять не екстремісти. На Майдані стоять люди, які відчули свою гідність. На Майдані стоять люди, які вміють співчувати, якими не керує злість, чи образа, чи злоба. І ось є дуже важливо. Саме тому і ті три місяці, і ті жертва, вони зняли маску зі зла. Тепер, коли хтось кричить, та вони всі екстремісти, коли хтось кричить, їм уже ніхто не вірить. І от в цьому і треба було стояти. Хоча в дійсності перша думка брати зброю, але треба було стояти, щоб в дійсності було видно, де правда. Бо де правда, там Бог, а де Бог, там буде завжди перемога.
І здається, про це ми зараз повинні подумати так само разом з вами. Сама головна річ, яку ми повинні зараз з вами зробити, це не дати, щоб нами керувало обурення, зло чи пімста. Розповідається, що одного разу батько намагався затягнути віслюка, що впирався до стайні. Знаєте, тягне, той впирається, тягне, той впирається, батько вже злоба бере, він бере палку, лупить того віслюка, а віслюк, як затягся, не заходить. А збоку дивиться син. І трошки так, знаєте, з іронією, зі смішком до батька. А батько врешті-решт каже: слухай, якщо ти такий мудрий, дитино, візьми, зажени того віслюка в стайню. Хлопчина підходить і дьоргає віслюка за хвіст. Віслюк, якого не можна було затягнути, влітає в стайню і стає на місце. І ось є дуже важливо, ми нагадуємо з вами, на жаль, нагадуємо того батька, який хоче затягнути. Тоді треба завжди шукати інший спосіб. Треба подивитися збоку. Треба оцінити це з висоти. І ось, властиво, саме тому ви всі знаєте, так, що ми з вами молимось. Молимось перед якимось важливим життєвим рішенням. Молимось в якійсь скрутній ситуації. Для чого ми молимось? Молимось для того, щоб подивитися, піднятися понад наше обурення, понад наш гнів і подивитися на ту ситуацію з точки зору Бога, щоб самих себе не загнати в кут. І ось є дуже важливо, ми зараз з вами найперше повинні знов молитись. Останні сто днів нагадують кардіограму вверх-вниз, від, від піднесення, від надії до, до розпачу, до, до болю. І знову ж таки пригадується ще одна біблійна розповідь. Розповідається вже, коли ізраїльський народ, обраний народ, війшов в землю обіцяну, назустріч їм вийшли їм амаликитяни, озброєні, сильні. І ось триває битва. Старенький вже Мойсей піднімається на гору і піднімає руки на молитву до Бога. І поки він тримає ці руки високо піднятими, народ перемагає. Коли опускає, народ починає терпіти поразку. Тоді встають юнаки і допомагають йому тримати ті руки. Він уже не може, йому допомагають, а він тримає. І ось це з нами відбулося за ті сто днів. Ми опускали руки, терпіли поразку. Ми піднімали руки, ми починали з вами перемагати. Потрібна знову ж таки молитва. Молитва потрібна для того, щоб не залишати пустого місця в себе всередині для відчаю чи для розпачу. Бо найлегше людьми керувати.
Найлегше керувати тими людьми, які розгнівані, які у злобі, і це хочуть зробити зараз з нами. І тому перед тим, як щось сказати, перед тим, як щось зробити, перед тим, як щось вимагати, треба помолитися. Треба попросити Божої помочі, помочі Духа Святого, щоб все вийшло насправді на славу Божу. Є дуже важливо зараз не лишати пустого місця для відчаю і для гніву, а заповнювати це місце насправді молитвою. Не треба думати, що буде, бо буде те, що ми з вами насправді вимолимо. Не треба кидати гасла, які можуть запалити, а ми їх не зможемо загасити. Все, що відбувається, крім гріха, як казав блаженніший Любомир, воно відбувається згідно Божого замислу. І тому все буде так, як ми з вами вимолимо. І тому не треба думати про те, що буде, і що ми будемо робити, і що треба робити. Дасть Господь день і дасть Господь підсказку. Є дуже важливо, щоб ми цю підсказку просто почули. А ми дуже часто перейняті різними думками, міркуваннями не чуємо і не бачимо тих Божих порад і підсказок. І тому не думаймо, не журімося днем завтрашнім. Як би воно важко не було, бо ми в дійсності хочемо якось ну, пояснити, зрозуміти, не журіться. Молімось, бо найбільше, що нам зараз потрібно, це довір'я Богові. Якщо каже пророк Авакум, якщо не маєте віри, то не встоїтесь. А віра народжується саме з молитви. І тому віддамо самих себе і нашу батьківщину Україну. Поки ми тут, робімо те, що залежить від нас. Бо коли ми з вами живемо чесно, коли ми з вами живемо по заповідях, повірте, ми докладаємось до перемоги. Буде треба, Бог підскаже, що нам треба буде робити. І саме останнє. Ви всі знаєте, що сьогодні день прощення. Неділя прощення, бо ми завтра з вами починаємо Великий піст. Але незалежно від цього, найбільше нам зараз потрібно прощення. Прощення собі, прощення нашим ближнім і по можливості прощення ворогам. Бо образа на ворогів, вона отруює нас і штовхає на немудрі вчинки. І тому я, як священик, прошу вас, брати і сестри, простити, якщо я вас чимось образив, чи збурив якимось словом, чи чимось інакшим.
І прошу вас про прощення, і запевняю вас у своєму прощенні. За цей тиждень, що ми з вами пережили у Дрогобичі, ми маємо за що просити прощення у один одного. Попросім сьогодні прощення у наших ближніх за свою гордість, за своє самолюбство, за своє, за свою нетерпеливість, за свою амбіційність, за свою злість, врешті-решт, тільки за одне, які ми були неуважні один до одного і не старалися слухати. Попросім прощення для того, щоб насправді бути вільними і здобути цю свободу. Слава Ісусу Христу!